Він не соромився робити гучні, а подекуди суперечливі заяви.
Ровно я шел по жизни.
Ну, во время Сталина вас бы уже расстреляли. Александр Михайлович, вы бесстыжая морда. Не надо лепить Горбатова.
Ось сьогодні ми говоримо за НАТО, що нам треба вступити в НАТО. Та фігня це все.
Він відкрито критикував центральну владу
Рішення спрямоване не проти мене. Воно, на жаль, проти Чернігова, проти України, проти демократії та проти місцевого самоврядування в цілому.
та публічно звертався до президента Зеленського.
Вельмишановний пане президенте, сьогодні мене, міського голову, ваші підлеглі, намагаються усунути від управління містом та поставити свою людину шляхом призначення військової адміністрації в Чернігові.
першого лютого Владислава Атрошенка рішенням Львівського апеляційного суду відсторонили від виконання обов'язків. За тиждень в місті таки створили військову адміністрацію. Її очільника, полковника Дмитра Брижинського, призначили сімнадцятого лютого. Він одразу перехопив ініціативу в інформаційному полі, взявся перевіряти безпеку в місті та публічно про це говорити.
Після вивчення безпекового середовища, аудиту витрат на оборону, цивільний захист, я надам пропозиції, які необхідно буде підтримати. Тому що в питаннях оборони краще мене в місті ніхто не орієнтується.
За минулий тиждень Дмитро Брижинський у новоствореному телеграм-каналі розповідав і про аудит укриттів та сховищ, і про пропозицію до Ради оборони увімкнути в місті вуличне освітлення, і про непрацюючі камери відеоспостереження в місті. А що ж Атрошенко?
Я нікуди не зникну та не стоятиму осторонь. Ви довірили мені захищати ваші інтереси, і я буду захищати ваші інтереси.
Це відеозвернення до громади Атрошенко записав на наступний день після відсторонення, другого лютого. Відтоді жодної гострої політичної заяви. Ані про створення в місті військової адміністрації, ані про призначення її очільника, чи навіть про плани Верховної Ради передати повноваження міської ради військовій адміністрації. Нічого. То чому ж та про що мовчить Владислав Атрошенко? Що відбувається у непублічній площині і до чого тут розлучення та опікунство? Про це говоритимемо сьогодні у черговому випуску «Що відбувається?». Мене звуть Анастасія Лоза, це Суспільне Чернігів. Починаємо. На початку згадаймо шлях Атрошенка від найвпливовішого політика області, який записує звернення Зеленському, до відстороненого міського голови, який геть не робить політичних заяв. На останніх місцевих виборах у дві тисячі двадцятому році він ствердив свою політичну монополію в області. В Чернігові отримав підтримку сімдесят сім відсотків виборців, найближчий конкурент здобув чотири з половиною відсотки голосів. Його партія «Рідний дім» у міській раді отримала монобільшість, а в обласній раді отримала найбільшу кількість мандатів.
З двадцятого року, з місцевих виборів, ми можемо сказати, що він дійсно був найвпливовішим політиком в Чернігівській області.
Далі Атрошенко мав амбітний план масштабувати свій вплив до рівня всеукраїнського. Об'єднався з партією Кличка «Удар», разом вони висували кандидатуру секретаря міськради Олександра Ломаки на проміжних виборах до Верховної Ради. Паралельно Атрошенко критикував дії центральної влади.
Я наголошую, що не підняття тарифів можна було і треба було досягти в інший спосіб, аніж це реалізовано урядом.
Це було вигідно, так як рейтинг «Слуг народу», рейтинг Зеленського падав. Відповідно, утворювався попит на нову політичну силу, і це дійсно могло би бути непоганим рішенням йти так в опозицію до Зеленського і «Слуг народу». Але, відповідно, сталося повномасштабне вторгнення, і е, ці плани поламалися.
Саме свою політичну незалежність та спробу вийти на загальнонаціональний рівень в колаборації з «Ударом» Атрошенко назвав основними причинами конфлікту з Банковою. Про це він говорив в інтерв'ю виданню «Українська правда». Рішення про відсторонення його від виконання обов'язків міського голови Атрошенко називає наслідком цього конфлікту. Політичний оглядач Олександр Рись вважає, що на фоні відкритих, однак не доведених до логічного кінця кримінальних проваджень з ознаками корупції, відсторонення Атрошенка за адміністративне правопорушення для багатьох виглядає як політична страта.
Це нагадує дійсно випадок Аль Капоне, який дуже багато правопорушень і злочинів зробив, але його насправді просто засудили за несплату податків.
Будь-які великі резонансні справи, які стосуються ключових політичних діячів, вони завжди мають так само політичний характер. Однак це не означає, так, що це є, наприклад, політично зумовлене переслідування. Правові інструменти не тільки регулюють політику, але в теорії можуть бути е, так само елементом політичного впливу.
На думку Ярослава Божка, створення міської військової адміністрації було логічним кроком центральної влади після відсторонення Атрошенка. Таким чином, слуги народу отримали можливість розширити свій політичний вплив в Чернігові, вважає Божко.
Влада ж не могла просто розуміти, отак ми знімемо Атрошенка і все. Да? Це б не дало владі жодних політичних преференцій. Так? Тобто, якщо, наприклад, робити такий хід, то він тоді взагалі був би позбавлений, ну, змісту. У влади залишається ця проблема дуже слабких кадрів у регіональних командах.
Тобто, як ми бачили по цій історії з постійними змінами губернаторів, з багатьма депутатами різних міських рад по всій Україні від «Слуги народу», дуже коротка лавка запасних, дуже слабкий кадровий склад. Вони дуже часто на місцевих виборах програвали партіям місцевих еліт.
Атрошенко, який до відсторонення робив багато заяв, опісля став небагатослівним. Говорити, що він повністю зник з інформаційного поля, було б некоректно, бо дещо він таки публікує. Ось його фейсбук-сторінка. За останній місяць три публікації. Слова підтримки до річниці повномасштабного вторгнення, а також два фотозвіти про зустрічі з іноземними делегаціями. То чому Атрошенко обирає мовчати? Керівник Центру політичних студій «Доктрина» Ярослав Божко припускає, що таким чином команда Атрошенка, яка поки продовжує працювати в міській раді, намагається вбудуватися в нову владну систему, щоб не втратити вплив остаточно.
Атрошенко якоюсь мірою міг розцінити даний свій конфлікт з Банковою як певним чином програшний. Є люди, які оцінюють ситуацію, відходять, роблять два кроки назад, щоб потім покритикувати з набагато більш вигідних позицій опонента, який прийшов на їх місце. Ось це набагато більш, можливо, раціональна тактика для мера міста у конфлікті з загальноукраїнськими, з органами державної влади.
На думку ж політичного оглядача з Чернігова Олександра Рися, відсутність політичних заяв може бути пов'язана з тиском на Атрошенка від правоохоронних органів. Суспільне надіслало інформаційний запит до Д Б Р, аби дізнатися кількість кримінальних справ, де фігурує ім'я голови, та їхню суть. Нам відмовили, посилаючись на таємницю слідства. Однак ми можемо говорити щонайменше про два. Про одне повідомив сам Атрошенко в залі засідання Львівського апеляційного суду. За його словами, воно стосується виїзду під час активних бойових дій за кордон його дружини на службовій «Тойоті» міської ради. Друге кримінальне провадження за зловживання владою під час ремонтів доріг Д Б Р відкрило ще у дві тисячі двадцять першому році. Про нього ми робили окремий матеріал, його можна подивитися тут.
Скоріше за все, є фактор того, що на нього реально тиснуть, і ті справи, які проти нього зараз відбуваються, очевидно, що, скоріше за все, нарили дуже багато всього.
Про те, куди і чому з публічної площини зник політик Атрошенко, ми спитали і в самого відстороненого міського голови. У відповідь отримали ось це.
Я у своєму рідному місті Чернігові. Активно розповсюджувана інформація про те, що Атрошенко кудись поїхав, нісенітниці. Не зникав і зникати не збираюся. Я залишаюся разом з чернігівцями, як це було рівно рік тому. І як це було завжди.
А от у непублічній площині Владислав Атрошенко розлучається з дружиною та оформлює опіку над недієздатною особою. Відповідні заяви надіслані до Деснянського районного суду міста Чернігова та відображаються у судовому реєстрі.
Навіщо це потрібно, ми також поцікавились в Атрошенка. Він попросив поважати його право на приватне життя та додав, що родина не пов'язана з його політичною діяльністю. А якщо це все ж таки пов'язано? Далі поговоримо про факти, які можуть на це вказувати.
Справа в тому, що опікунство над недієздатною особою надає особі право виїзду за кордон. В разі доведення Державним бюро розслідування кримінальних справ до кінця, можливо так статися, що таким чином планується якийсь шлях для втечі, якщо кримінальне провадження будуть оголошені підозри або таке інше.
Адвокатка Наталія Блохіна вважає, що опікунство також можуть використовувати як пом'якшувальну обставину при обранні запобіжного заходу або при винесенні вироку.
Особу засуджено, але вона відбуває покарання не в місцях позбавлення волі, да, а просто ходить в місті і постійно там відмічається в відповідних органах. І ці обставини опікунства і так далі також можуть бути відповідними пом'якшувальними обставинами.
Втім, це лише припущення, перевірити які зараз неможливо. Інша справа з розірванням шлюбу. Олександр Гашпар припускає, що таким чином родина намагається зберегти активи.
Таким чином, фіктивне розірвання шлюбу деякі посадовці, наприклад, дуже часто зберігали або приховували майно від подальшої конфіскації.
Заяву до суду подала дружина Ірина Атрошенко. Зареєстрована вона сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. За два дні до подання заяви Ірина Атрошенко отримала у власність чимало нерухомості. Про це свідчать дані з реєстру речових прав на нерухоме майно. Протягом двох днів, тринадцятого та п'ятнадцятого лютого, у власність Ірини Атрошенко потрапили чотири земельних ділянки, три машиномісця, чотири квартири та три приватних будинки. Один з них – будинок в історичному центрі Чернігова поруч зі сквером Богдана Хмельницького загальною площею сімсот вісімдесят три квадратних метри. Його, нагадаю, Владислав Атрошенко отримав у спадок після смерті свого батька. Крім того, ми знайшли чотирнадцять компаній, кінцевим бенефіціарним власником яких у дві тисячі двадцять другому році був Владислав Атрошенко, а зараз є Ірина Атрошенко. Через воєнний стан деякі реєстри закриті або ж працюють некоректно, тому точні дати переоформлення назвати ми не можемо. Однак, спираючись на дані системи «ЮКонтрол», можемо говорити, що в окремих випадках зміна власника відбувалась в проміжку між груднем дві тисячі двадцять другого року та кінцем лютого дві тисячі двадцять третього.
Наразі це виглядає як повний злам влади Атрошенка. Скоріше за все, трансфер влади буде відбуватися. Чи зможе повернути собі колишній вплив Атрошенко? Ну, зараз це виглядає так, що навряд.
Іншої думки про подальшу долю Атрошенка як політика Ярослав Божко. Свою думку він обґрунтовує стійкістю регіональних еліт та, навпаки, швидкою зміною персоналій в центральній владі.
Як показала історія, да, в ці конфлікти вони відбувалися за досить подібним сценарієм. Тобто спочатку регіональні еліти програють, але потім вони отримують можливість перечекати і в нових політичних умовах якось уже зорієнтуватися і пере, перегрупуватися.
Остаточно позбавити влади команду Атрошенка може Верховна Рада, передавши повноваження міської ради військовій адміністрації. двадцять четвертого лютого профільний комітет Верховної Ради погодив цей проєкт рішення, його підтримали одинадцять народних депутатів, на голосування його ще не виносили. Поки ж міська рада та військова адміністрація працюють паралельно. Очільник ем ве а Дмитро Брижинський вже має свою команду, про це він розповів в коментарі Суспільному. Це п'ятеро людей, які вже працюють на штатних посадах на кшталт бухгалтера, та троє позаштатних радників, які працюють на громадських засадах. Серед них депутат міської ради від «Слуги народу» Максим Черненок. Керівники структурних підрозділів, сказав Брижинський, протягом перехідного періоду залишатимуться працювати на своїх посадах. Наразі складно спрогнозувати, як саме, але ця історія матиме розвиток. Ми продовжуватимемо за нею пильно слідкувати та розповідати про це вам. Залишайтеся з Суспільним.